Вправа тисяча триста вісім. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок десять клітинок. Познач на ньому точки. Порівняй дроби. Ну що ж, почнемо. Давайте спочатку накреслимо координатний промінь. Так, беремо лінійку. Ну і проводимо координатний промінь. У нього є початок, немає кінця. Так, ну давайте звідси. Так, провели. Сказано, за одиничний відрізок треба взяти десять клітинок. Позначаємо нуль. Одиничний відрізок буде два, чотири, шість, вісім, десять. Це буде один. Ну і потім два, чотири, шість, вісім, десять. Це буде два. Ну а тепер давайте подивимося, які нам треба буде відкладувати числа і дроби. То у нас є нуль цілих дві десятих, одиниця, одна ціла дві десятих. Усі ці числа менші за одиницю або одиниця. Тому нам треба оцей одиничний відрізок поділити на частини. Щоб відкласти десяті частини, нам треба його поділити на десять. десять клітинок ділимо на десять, тобто це буде одна клітинка. Ну що ж, позначаємо тоді кожну одну клітинку. Є? Ну і зараз давайте позначимо. Точка А у нас має координату нуль цілих дві десятих. Поставимо точку, отже нуль цілих, це одна десята, а ось тут буде дві десяті. Підписуємо, що це у нас буде точка А, і її координата нуль цілих дві десятих. Є. Далі точка Б має координату нуль, має координату один. Ну що ж, ставимо точку, там де одиниця. Підписуємо, що це у нас буде точка Б. Є. Далі точка С, це одна друга. Одна друга – це половина цього відрізку. Значить, дивіться, весь відрізок у нас десять клітин, клітинок, то тоді половина це буде п'ять клітинок. Тут, де п'ять клітинок, ми тоді ставимо точку. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять. Це буде половина відрізка одиничного. І підписуємо, що це у нас буде точка С. І координата у нас одна друга. Є. Далі точка Д має координату нуль цілих п'ять десятих. Ну що ж, отже, точка Д.
Рахуємо нуль, нуль цілих одна десята, нуль цілих дві десятих, нуль цілих три десятих, нуль цілих чотири десятих і нуль цілих п'ять десятих. Це та сама точка, що і С. Тобто ось тут ми можемо підписати, що це у нас буде і точка D. Так? То пишемо, що це дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Ці дві координати у нас однакові. Далі точка Е у нас має координату нуль. Тут де нуль, ми ставимо точку і підписуємо, що це у нас буде точка Е. Так, ну і остання точка F – це одна п'ята. Якщо ми всі десять клітинок поділимо на п'ять, це буде одна п'ята, то це буде дві клітинки. Ну що ж, давайте тоді поставимо наступну точку. Тобто дві клітинки, це тут де точка А. І підписуємо, що це у нас буде і точка одночасно F. Так? І пишемо, що нуль цілих дві десятих це то саме, що одна ціла п'ять десятих є. Ну що ж, це ми записали. Ну а зараз давайте будемо порівнювати дроби. Отже, нас запитують у першому завданні, як порівняти нуль цілих дві десятих і одну цілу п'ять десятих. Нагадую, що чим більше число, тим правіше воно на такій координатній осі. Ми бачимо, що у нас ці точки співпадають, А і F, координати цих точок співпадають, то це говорить про те, що нуль цілих дві десятих дорівнює одна ціла п'ять десятих. Переходимо до другого завдання. Бачимо нуль цілих п'ять десятих і бачимо одну другу. Знову дивимося, точка С і Д, їхні, вони позначають одну і ту ж точку, тобто одна друга це дорівнює нуль цілих п'ять десятих. То ми тут також записуємо знак рівності, що нуль цілих п'ять десятих дорівнює одна друга. Ну що ж, ось таке завдання на позначення на координатному промені десяткових та звичайних дробів. На цьому вправу завершено.